Прекрасні, граю жахливо. О, ще й Володимир Михальський. Привіт, Вова. І бачите, мене підняли. В мене півтора, у Вови два. А Вова непогано грає в Рапід. Ось тому. От зараз знову якийсь інший хід був. Фух, так, що ж робити? Ладно, спробую ширше руку ставити. Можливо, так спрацює. Так, ну розіграв Беноні, тому що треба на боротьбу йти. Ух ти, слон аш три. Цікавий хід, але все одно так поки. Так, є чотири. Так. Хм. Цікава редакція. Якось би нею скористатися грамотно. п'ять А Б А Б. Хм. нуль це чотири. Давайте, так. Коня на д три будемо паркувати. <clears throat> Так, а цього на це п'ять тягнемо. Ну і десь попутньо еф п'ять хочу зіграти. Типова ідея для Беноні. І кінь з це п'ять буде на бе три стояти, пішака бе два блокувати, тоді кінь спокійно на д три зможе встати.
Да, дві виграшні партії поспіль, дві програв. Причому не, навіть не із-за часу. Дуже неприємно. І ось знову таки, повертаючись до обговорення, яке в нас було, типу, шахи спорт чи не спорт. Чистий спорт, тому що, ну, від тебе залежить інколи дуже мало. Так, ну, здається, я пішака виграв, його нема чим захищати. Але в мене цей слабкий все одно, тому що ферзь на це вісім стоїть, а не на це сім. Ну ладно, треба спробувати хоч тут дограти. До логічного завершення. Так, слон де чотири, це зівок. Я б'ю, і після зв'язки кінь втрачається. Так, і знову миша якось повільно два ходи останніх тягнула. Так, ну бачимо, що Володя вирішив захистити на бе два, але загубив на зв'язці фігуру, тому що вертикаль D я конем з де три перекриваю. Тому що третя поспіль поразка це в хорошій позиції, це вже було б занадто. А що занадто, то не здраво, як то кажуть. Так, дякую, Вов, за партію.